Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні подивимося новий прогноз про загрозу масованих обстрілів по Україні. На жаль, попередній мій прогноз збувся.
Якщо взяти в цілому, то показує багато військового ресурсу. Ось лілії, медвідь, четвірка пентаклів, шістка пентаклів. І плани до обстрілів є, і вони можуть бути в найближчі дні, навіть ось 15 числа можуть бути, наприклад, але по повішеному це може бути і 12 числа. Далі, 13 січня відповідає нумерологічно аркану смерть, тобто, відповідно, жертви можуть бути, і в ці дні можуть дуже сильно також обстрілюватись мости, дороги, вокзали, тобто шляхи сполучення, і дуже багато людських жертв. Далі.
Я вас попереджала, що можуть бути нові масовані обстріли, зокрема 12 січня. І, як ви знаєте, що в ніч з 12 на 13 січня цей прогноз підтвердився. Росія випустила більше 40 ракет і безпілотників. На щастя, більшість з них не досягла цілей завдяки роботі українських систем РЕБ. Крім того, я попереджала в прогнозі щодо Харкова, що ситуація складна, що будуть гатити куди тільки можна. І так само, як в Херсоні, майже щодня в Харкові відбуваються жахливі обстріли. Також я говорила, що наші Збройні сили можуть зробити щось таке дуже важливе, щоб зменшити обстріли. І, як ви вже чули в новинах, росіяни втратили літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування А-50 з бортовим номером РФ 5061 в небі над Україною. Також повідомляється про ушкодження літака командного пункту Іл-22М11. Втрата подібних літаків – це важкий удар по повітряно-космічних силах РФ. Цю втрату російський оборонно-промисловий комплекс не здатен компенсувати. Йдеться в повідомленні повітряних сил. До речі, хочу вам сказати, що, на жаль, також підтвердився і мій розклад ще минулорічний, де я вам говорила, що немає проблем у росіян з ракетами, що вони не закінчуються і обстріли будуть продовжуватись. І як ми вже бачимо, скільки пройшло часу і обстрілів немає їм спину. Тому давайте сподіватися на краще, молитися, просити захисту вищих сил, а зараз подивимося, що покаже прогноз новий до кінця місяця. Давайте подивимось. Сьогодні 16 січня, 23:30, і подивимось до кінця місяця, чи будуть ще масовані обстріли, що нам очікувати.
Так, я вам зробила розклад і хочу сказати, що перша карта, яка випала, це десятка мечів. Чи будуть масовані обстріли найближчим часом? Вже прям скоро. І, на жаль, можуть бути дуже-дуже сильно великі жертви саме від обстрілів дронів. Будуть знову ж таки або уламки падати, або влучання дронів, тому що ось тут сімка кубків. Далі, що мені не подобається, сімка кубків, десятка мечів, я вам можу сказати, що зараз майже кожні 7 днів будуть відбуватися якісь ось такі масовані обстріли. Тобто було 12 числа, може бути плюс-мінус 5-7 днів, тобто це може бути 17-19 числа, наприклад, можуть бути знову жахливі обстріли. І, на жаль, з великими жертвами дуже багато від дронів постраждає. Далі, не подобається мені лицар мечів, який йде на лицар пентаклів, лицар кубків. Тут двійка кубків. І ось тут Єрофант, двійка кубків також на цій колоді випала. Що це значить? Обстріли будуть саме в той день, коли до України приїде якась важлива делегація, або на світовій, на міжнародній арені буде якась важлива зустріч щодо України. Я зараз не дуже слідкую за новинами, тому я не знаю, чи там якийсь Рамштайн, чи там якась знову зустріч щодо вирішення питання України. Або ж до України приїде якась делегація, і ось тоді можуть бути удари. І ці удари, скоріше всього, будуть на півдні, тому що тут лицар кубків падає, тут йде королева кубків далі і п'ятірка кубків. На жаль, це можуть бути удари знову ж таки Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя і Дніпро. І області, відповідно, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Одеська, Миколаївська. П'ятірка кубків – це влучання там, де мости, шляхи сполучення. Взагалі п'ятірка кубків і ось лицар пентаклів показували на Каховську ГЕС. І коли будуть повідомлення, що росіяни йдуть у наступ,
Лицар мечів, тоді можуть дуже сильно обстрілювати водосховище Київське. До речі, хочу вам розповісти, одна знайома таролог показувала мені, точніше розказувала мені свій сон, вона з Києва, і вона бачила у своєму сні з вікна, наче як затоплення Київщини, що все в воді, Київ у воді. Тому, на жаль, дуже б не хотілося, щоб цей сон справдився. Поки що це розклад не конкретно на Київське водосховище, але те, що удари в районі водосховища можуть бути, це однозначно, тому що ось туз жезлів, п'ятірка кубків будуть атакувати. Так що Київщина, Київське водосховище і взагалі там, де важливі дамби, гідроелектростанції, треба бути людям в цих районах дуже уважними. Можливо, це навіть Черкащина також ось тут, на жаль, може бути. Дуже часто Кропивницький обстрілюють, Дніпро. Ось те, що міста йдуть по Дніпру, ви будьте дуже уважні, тому що там, де вода, там будуть обстріли. Херсонщина, я не знаю, немає сенсу коментувати, що обстріли будуть, тому що ну, кожен день, щодня Херсон під обстрілами. Далі, тут ось дев'ятка мечів, за нею королева кубків. Можуть дуже багато бути інформації про замінування різних ТРЦ, вокзалів. Ось таке може бути до кінця місяця. І може почати діяти знову ж таки ось цей ПСО про ядерку, про вибух на ЗАЕС. Я вам говорила, що на ЗАЕС може бути витік радіації, але це не вибух. Далі. Що ще тут може бути? Якщо трактувати так по картах, де можуть бути обстріли, то Єрофант двійка кубків, це можуть бути десь в районі РАЦСів, можуть бути в районах там, де влада, і відбувається комунікація, партнерство між людьми, тобто це обласні, місцеві адміністрації. Далі в районах шкіл Єрофант, в районах лікарень. Єрофант має значення такі. І це церкви також. На жаль, можуть бути знову якісь влучання в районі церков або безпосередньо в самі церкви. Далі, що ще можна тут сказати? Дуже-дуже-дуже багато дронів, тому що сімка кубків принесуть смерті людей, на жаль. І знову ж таки атака на На шляхи сполучення, на вокзали, автовокзали, мости, все, що поєднує, з'єднує території, буде це атакуватися. На жаль, ось якщо взяти тут лицар пентаклів, лицар кубків, лицар мечів, то це, можливо, будуть атакуватися і західні регіони України, тому що ось те, що партнерство, те, що передається, щоб обстрілювати ці шляхи сполучення, якими передається зброя для наших військових, тобто по кордону на заході України також можуть обстрілювати. Хмельниччина, як варіант, ось тут сімка кубків, якщо трактувати в значенні радіації, кубки можуть означати тут атаку на Хмельниччину. Взагалі найбільше південь, водосховище найбільша загроза, тому що п'ятірка кубків, центральні, північні, східні області. Також немає сенсу говорити, що ви будете атакуватися, тому що по кордону постійно йдуть обстріли. Але ось те, що йде по Дніпру, там, де вода, ось ці міста Київщина, Черкащина, Кіровоградська область, далі там Дніпро, Запоріжжя, ось, на жаль, тут можуть бути дуже серйозні атаки. Що стосується, ось це, можливо, показує Херсонщину, що дуже потерпати буде знову ж таки. Взагалі, розклад, якщо взяти по сигніфікаторам, розклад на те, чи будуть масовані обстріли. Сімка кубків – це сигніфікатор дронів, десятка мечів – сигніфікатор людських жертв, влучань. Лицар мечів – це конкретно про ракетні обстріли і про загрозу наступів на кордоні. Про це є розклад, я вам говорила. Далі п'ятірка кубків, я взагалі називаю цю карту плащ на похоронах, тобто це людські втрати. Людські втрати від туза жезлів – це від обстрілів. Тому не знаю, чим вас порадувати. Найгірше, звісно, що розклад показує ось найперше десятка мечів і сімка кубків, що от кожні 7 днів, тобто за ось цей період з 16 січня до кінця місяця, залишилось 2 тижні, тобто може бути ще 2 масованих обстріли, як мінімум. Тому будьте обережні, уважні, не ігноруйте повітряні тривоги, моліться, просіть захисту вищих сил.
І не грайте в російську рулетку, якщо граєте, то хоча б дотримуйтесь правил двох стін. Бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, були живі, здорові, з вами все було добре. Поставте лайк, підпишіться, не забудьте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео поставити. І хай у вас та ваших близьких все буде добре. Всі, хто пишуть гарні коментарі, дуже вам вдячна. Ну а хейтерам хейтерське. До зв'язку.